Для того, щоб настала вагітність, повинна відбутися овуляція. Давайте разом розглянемо 4 способи визначення дня овуляції, розберемо, що таке овуляція і які її симптоми. Овуляція – це вихід яйцеклітини з яєчника в порожнину тіла після розриву зрілого фолікула в яєчнику. З порожнини тіла яйцеклітина потрапляє до маткових труб, де відбувається запліднення. Якщо запліднення відбулося, яйцеклітина рухається до матки і там імплантується і розвивається вагітність. Якщо яйцеклітина залишається незаплідненою, вона гине, тоді слизова оболонка матки виходить під час місячних. Яйцеклітина живе лише 12-24 години. Для того, щоб вагітність настала, яйцеклітина і сперматозоїд повинні зустрітися. Зрозуміло, що день овуляції – це самий ідеальний час для цього. Є таке поняття, як фертильна фаза – це декілька днів до і після дня овуляції, розрахованої календарним методом. Про нього ми поговоримо трохи згодом. Фертильна фаза – це і є період, в який можна завагітніти. Поясню, якщо яйцеклітина живе лише 12-24 години, то сперматозоїд живе 3-5 днів. Тобто, щоб підвищити шанс на вагітність, потрібно займатися сексом за 2 дні до овуляції і в день овуляції. В жінок з нерегулярним менструальним циклом овуляція може зміщуватись на 1-2 дні, тому якщо плануєте вагітність, потрібно збільшити кількість спроб. Давайте розглянемо 4 способи, які допоможуть визначити день овуляції. Календарний метод. Щоб вирахувати день овуляції календарним методом, потрібно знати тривалість свого менструального циклу. Рахувати потрібно, починаючи з першого дня менструації до настання наступної. Зазвичай овуляція настає саме в середині циклу. Середня тривалість менструального циклу складає 28 днів, а нормальним вважається цикл від 21 до 35 днів. Отже, якщо ваш цикл 28 днів, то овуляція відбувається на 14-й день менструального циклу. Якщо цикл 25 днів, то овуляція настає через 12,5 днів від першого дня менструації. Даний метод найбільш ефективний, коли у жінки стандартний цикл без збоїв, однак бувають відхилення, що в певній мірі є нормальним. Тому фертильною є фаза в кілька днів до і після моменту овуляції. Другий спосіб визначити день овуляції в домашніх умовах – це вимірювання базальної температури. Базальна температура вимірюється в прямій кишці, і по її зростанню можна зробити висновок про можливу овуляцію. Процедуру потрібно проводити зранку, щоденно протягом усього циклу в один і той самий час. Для вимірювання потрібно користуватися ртутним термометром, тому що електронні прилади можуть давати похибку. Базальну температуру потрібно вимірювати одразу після пробудження, не встаючи з ліжка. Протягом усього циклу необхідно вести графік базальної температури. До овуляції зазвичай температура має перебувати на рівні 36,4-36,7 градуса, а в день виходу зрілої яйцеклітини відмітка на термометрі може різко збільшитися на 0,5 градусів до 37-37,2. На наступний день після завершення овуляції вона знижується. В день овуляції температура найвища. Щоб це зрозуміти, потрібно кожен день фіксувати температуру в записник. Такий спосіб є більш ефективний, ніж календарний метод, і підходить для жінок з нерегулярним менструальним циклом.
Третій спосіб – це тести для визначення овуляції. Процес овуляції супроводжується різким підвищенням концентрації лютеїнізуючого гормону, пік якого досягається за 24-48 годин до моменту овуляції. Потім його концентрація поступово знижується. Тести дозволяють в домашніх умовах, навіть не маючи будь-яких необхідних навичок, визначити найбільш сприятливі дні для зачаття. Робити їх доведеться не один раз, а протягом декількох днів. Для цього спочатку потрібно розрахувати день овуляції за календарним методом і тоді за 3 дні до цієї дати почати робити тести на овуляцію. Домашнє дослідження проводиться щодня в один і той самий час до отримання результату. Як тільки результат отримано, у вас є 48 годин на статевий акт з метою завагітніти. Щоб цей результат був максимально достовірним, необхідно до проведення тесту не мочитися протягом 4 годин і не пити в цей час багато рідини. Медики вважають, що кращий час для тестування з 10 години ранку до 8 години вечора. Якщо середня тривалість вашого циклу складає 28 днів, то можна розпочати тестування на 12-й день поточного циклу. Якщо ваш менструальний цикл триває 26 днів, ви повинні почати проводити тестування на 10-й день від першого дня менструації. Якщо ваш цикл коротший за 21 день або довший за 38 днів, будь ласка, зверніться до лікаря. Четвертий спосіб визначення дня овуляції – це ультразвукова діагностика. Якщо жінка відстежує свою менструацію з місяця в місяць і помічає, що цикл є дуже нерегулярним, то найкращий і самий точний спосіб підтвердити овуляцію – це фолікулометрія. Фолікулометрія – це метод ультразвукового дослідження, що дозволяє оцінити динаміку зростання і розвиток фолікулів, а також готовність ендометрію до запліднення. Під час дослідження лікар-гінеколог може визначити точний час настання овуляції, тобто найбільш сприятливий період для зачаття. Дослідження проводять декілька разів протягом циклу, в певні дні, які попередньо визначає гінеколог. Завдяки фолікулометрії можна не лише оцінити повноцінність менструального циклу, а й виявити певні захворювання яєчників, наприклад, кісти. Також хочу відмітити, що існує ряд симптомів, які можуть супроводжувати овуляцію, але не всі жінки їх відчувають, тому ці ознаки є другорядними у відстежуванні вашої овуляції. Симптоми овуляції. Овуляція, що насувається, може спричинити збільшення виділень з піхви. Зазвичай ці виділення чисті та еластичні, вони навіть можуть нагадувати сирий яєчний білок. Після овуляції виділення можуть зменшитись в об'ємі і стати густішими і каламутнішими. Овуляція також може спричинити легку кровотечу чи кров'янисті виділення, неприємну чутливість в грудях, посилення сексуального потягу, біль в яєчниках, які характеризуються дискомфортом чи болем внизу живота лише з одного боку. Тепер ви знаєте все про визначення дня овуляції. Ставте палець вверх і зустрінемось в наступному відео.